Всім привіт! Я вас вітаю всіх на каналі Захід Фіш Рибалочка. А ми вже з сім'єю приїхали трошки віддихнути і на рибалку, звісно. Зараз вам покажу робоче наше місце. Це є озеро Лісна Слобідка. Ну, зразу біля дороги, вон там видно машини їздять. Оце наша така робоча зона. Закинули 4 вудки, дві дочка і дві я. Це наша тут така робоча зона, ми тут мікс. Різні такі попапчики різні. Пробуємо невеликі такі, 6-8 номер. Це ми закормочна суміш. Будемо з помбом кормити. А ми на годинку кинули перш так розвідувально. А там далі, як не буде клювати, будемо пробувати кормити і будемо бачити, що буде. Якщо буде риба, включимось. Всім гарно дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. Нам дуже приємно. Всім гарного перегляду. Таким пелецем будемо кормити. І отакий трикабайсь купили мікс. Ух, пахне капець, зернові, чисто зернові. Ще домішаємо сюди до закорму трошки карасьової прикормки ще додамо, щоб пилило трошки. Все, і зараз перемішуємо і потім будемо пробувати кидати. От така, друзі, консистенція вийшла. Перекормочка така сипуча. Пробуємо зараз кормити, як не буде клювань. І тоді вже будемо бачити, що буде. Є перша покльовка, друзі. Пішов сюди на мене.
Так, щось є. Не бачу, що біля берега попустимо. Невеликий, так? Ух, є перший коропець, друзі. Ух. Головне не форсувати. Зараз ми його візьмемо. Ух, давай, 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 давай. Ох ти що, зараза. Ні, я візьму. Треба було велику голову брати. Опа! Є перший! Друзі, це капець. Є перший. Перший є. Опа. Фух. Да, оце емоції. <laughs> Зараз я вам покажу. Опа. Ні, то постав. Опа. Так. Фух. Перший коропенко є, друзі. Супер. Брешу, 1,5 години стояло без закорму, а потім я закинув 3 спомба і годинка часу і перша рибка є. Невеликий коропець, до 1,5 кілограма, але супер. Я довольний, що рибка просинається і починає клювати. Так що всі вподобаєчку на це відео за Коропенка, а ми продовжуємо далі лапати. Такі, друзі, ми лаваш зажарили. Зараз будемо обідати. А цей далі бамбурить карасів на поплавочок. Дивіться, який гарний карасик. Давай, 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 піднімай, піднімай його. А? Брат на поплавок лапає карасів. <laughs> А ну дай я візьму. А? Дивіться, який карась. <laughs> Що, друзі, вже 2:30 година. Ще після тої зеркалочки поки що покльовок не було. Закинув на цю, закинув 4 спомба, а на ту успів закинути один і відлетіла кришка від спомба. Тобто <laughs> годувати вже нема чим. Але чекаємо покльовки. Думаємо, що ще рибка буде. Щось десь колись прокльовується. Там на тому пірсі з тої сторони чоловік злапав теж. І тут був біля нас чоловік злапав. Він з ночівлею був. Злапав коропа десь на 4-4,5 кілограма. І одну зеркалку теж десь таку кіло 200, отак десь. Отакі справи. Щось потрохи риба просинається. Ох, цей гарний. Дивись, який. Цей гарний карась. О, щось гарне. Ого! Ого! Великий карась.
Гарно.
Нормально. Побитий від щуки.
Що ти робиш?
Це щось гарне.
А це? О, плотва!
Яка плотва, то окунь. Чи що, не плотва?
Плотва! Та якби плотва.
Ого.
Та, диви, яка гарна плотва, Жень.
Може, підсак?
Не, нащо я так візьму.
Диви, яка гарна. Казав, що є плотва, ви казали, нема.
Це краснопірка.
Ой, краснопірка, та. Диви, яка гарна.
Я тяг.
Ого, оце краснопір.
Річ, відійди. То річі кльовий.
Ого. Ти, яка краснопірка.
Ти дивись, Ром, бо то може і короп узяти ще.
Я знаю. О-о. Є. Хе-хе. Є. Карась.
Маленький, а так б'ється, правда?
Карасямба. Хе-хе-хе. Дивіться, хто тут у нас плаває. Я вам покажу, хто у нас тут плаває. А, нирнула. Нутрія плаває. Хотів вам показати. А от дивіться. Бачите? Нутрії плавають тут. Тут дуже гарно, тут є такі тварини. Можна з дітьми сюди прийти. Тут досить гарна така локація. Ох, друзі, оце попустило капець. О, є, є, є. Є, є, є. Є, є, є.
Це ще не пляшку де. Кисло, а груша? В смислі так?
Невелике щось бачу. Невеликий. Коропенко невеликий. Зеркалочка. Але невелика. Опа. Є. Ми це зробили, народ. Ми це зробили. Супер. Опа.
Точно, точно.
Так, відійдемо трошки. Трошки відійдемо, щоб показати вам рибку. Отак хай буде. О. Дивіться, який коропенко. Опа. Отаку, друзі, ми красоту зараз будемо вечеряти. Так, ну що, вже 5:30 і нічого не клює. Ми вже, будемо так говорити, повечеряли. Ще перекину тільки що всі вудки. Ще чекаємо годинку, якщо нічого не буде, вже збираємось. В кінці ще покажу рибку, що злапали. І, в принципі, на цьому все.
Все, друзі, закінчили ми рибалочку. Таких караськів налапали, два коробчука. І дивіться, яку гарну краснопірку злапав. Просто краснопір, дивіться, як ладоня. І отакий один коробчук, і оце другий. Все, всім гарно дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте за розіграш в Одаях. Приймайте участь і вигравайте призи. Всім гарно дякую і до побачення.